Про головне події в Харкові та області 20 жовтня. Керовані авіабомби реактивного типу, які долають відстань у понад 100 кілометрів, почали застосовувати росіяни. Перший випадок прокуратура Харківщини офіційно зафіксувала в суботу. Дісталося Лозовій, для якої це був у принципі перший КАБ від початку повномасштабної. Нова модифікація авіабомби УМПБ-5Р була випущена з тимчасово окупованої території України і подолала відстань у 130 кілометрів. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, постраждали шестеро людей, двох з яких ушпиталили. У чотирьох діагностували гострий шок. Також з півсотні домоволодінь зазнали пошкоджень. Раніше директор департаменту надзвичайних ситуацій мерії Харкова Богдан Гладких констатував в інтерв'ю медіагрупи «Об'єктив», що місто, як і регіон у цілому, армія РФ використовує як полігон для випробування своїх нових засобів терору. Саме по Харкову вперше вдарили УМПБ, а за деякий час безпілотником «Молнія». Російські військові мають успіхи одразу у двох містах Харківщини, стверджують аналітики DeepState. За їхньою інформацією, у Куп'янську супротивник просунувся на південь одразу у двох місцях, майже до Харківської вулиці, тобто перебуває вже в центрі. Про вперті бої в центрі міста ще в п'ятницю повідомляв оглядач інформаційного спротиву Костянтин Машовець. Він пояснював, що силам оборони не вистачає живої сили для зачистки Куп'янська від супротивника. На мапі Генштабу ЗСУ Куп'янськ дотепер позначений як такий, що контролюється українськими оборонцями. Згідно з оновленою мапою DeepState, росіяни мають успіхи і у Вовчанську, начебто значно просунулися на південь. Ця інформація Генштабом також не підтверджена. Тим часом за оборону Харківщини та прилеглих територій знову відповідатиме Михайло Драпатий. Генерал-майор став командувачем угруповання об'єднаних сил, створеного в межах реформи сил оборони. Раніше Драпатий очолював оперативно-стратегічні угруповання Хортиця та Дніпро, а до того у 24-му році під час російського наступу на Харківщині та загрози Вовчанську ОТУ Харків. Тобто генерал-майорові вдруге довірили складний та напружений сектор, що займає одне з ключових місць у планах ворога, наголошують у новоствореному угрупованні. Йому підпорядковуватимуться зосереджені на напрямку підрозділи ЗСУ, Нацгвардії та прикордонної служби. Відчути трохи позитиву та насолодитися осінньою атмосферою харків'яни можуть в екопарку. Цими вихідними там відкрився перший фестиваль гарбузів. У парку каменів 30 тонн овочів, які стали справжнім символом осені, використали у створенні фотозон та тематичних локацій. Найскладнішим завданням було закріпити гарбузи на велетенських грибах, поділилися у прес-службі екопарку. Адже овочі не можна було різати або проколювати, оскільки після фестивалю вони підуть на корм тваринам. Новостворені локації будуть доступні до кінця листопада.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайк та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!